21 400 електровелосипед заїхав як лялючка, весь на Panasonic. Мотор Panasonic, батарея Panasonic. Покажу вам зразу, скільки що вона там по вольтах, по всьому. Хто там розуміється. От, хто розуміється, собі йому подивіться. Ліон 25F, 18 ампер. Проїжджає на одному заряді до 50 км. Дивіться, тут, значить, у нас комп'ютер заводимо. Стандартний режим, там 70 км можна проїхати, Ніген в районі до 50 км на одному заряді, Еко 100 км можна проїхати. Просто якщо великі гори, вам треба включати Ніген, він вам буде дуже сильно допомагати. Значить, руль у нас піднімається, опускається. Це всіх швейцарських такі любить така комплектація бути. Тут є, значить, у нас така кнопка, може тягнути вас і валізи. Вилочка у нас амортизаційна, м'ягенька, гідравлічні, Магура гальма у видні, резина ще все в доброму стані, шимановська втулочка стоїть, у видні пістоновані вода, рама алюмінієва, 28 колеса, щоб ви розуміли, дивіться, тут у нас амортизація стоїть під сідлом, щоб вам було дуже м'яко по бруківці, брусчатці, плюс гельове сідло добротне. Значить, All Fine, планетарна втулка, тут всередині є у нас 8 передач. І одна зірка впереді, одна ззаді. Тягне до 150 км, до 150 кг, бо це є понижені передачі. Оригінальна у нас, значить, зарядочка тут є, щоб ви розуміли. Запасний ключик ще є. Велосипед дуже в гарному стані, як новесенький. Подивіться самі. З одної сторони, з другої. Дзеркало є, бачите, де біленький, гарний. Резина у нас німецька, Швальба Плюс, це антиприкольно, можна по колючках їхати, по всяких. І не переживати, що по стіклах, бачите, фара вмикається на комп'ютері. В дуже ідеальному стані. Ціна його дуже добра. 21 400. Заднім ще такий є. Абус. Закривати замок заднє колесо. Так що комусь буде цікаво такий велосипед зі Швейцарії в дуже гарному стані. Електро, щоб допомагав йому добиратись чи на роботу, чи в інші села, чи в міста. Гарне кріплення на баночку, щоб воду ставити. То пишіть або заходьте на сайт rover.in.io. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, 14, на тест-драйв, або відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем. Тож оберемо маленький завдаток 1000 гривень, бо Сьогодні все дорого і відсилати в іншу область без страхівки ми не будемо.